Ми продовжуємо досліджувати та розвінчувати російські історичні міфи. Сьогодні про, мабуть, найголовніший міф Другої світової війни.
И мы заткнем рот тем, кто пытается переиначить историю, подать ее в ложном свете.
Ми вирішили віддячити кремлівському псевдоісторику взаємністю і показати, де саме і як він бреше. І розпочнемо з найголовнішого міфу. Другу світову розпочав одноосібно Гітлер нападом на Польщу. Але ми нагадаємо, війну спільно розв'язали Гітлер і Сталін, поділивши зони загарбань у Східній Європі у таємних протоколах до пакту Молотова-Ріббентропа і разом напали на Польщу.
Командующий кавалерийским корпусом комдив товарищ Еременко уточнил в беседе с немецкими офицерами порядок дальнейшего продвижения советских и германских частей к границе обоюдных государственных интересов СССР и Германии.
Німеччина розпочала свій похід на Варшаву 1 вересня, а підступний Сталін як міг відтягував власне вторгнення аж до 17 числа. За цей час Гітлеру оголосили війну Англія і Франція, а конфлікт став глобальним. Кремль же залишився наче збоку від світової бійні, бо про секретні протоколи до його пакту з нацистами стало відомо лише після війни.
Все до сих пор спорят по поводу пакта Молотова-Риббентропа и обвиняют там Советский Союз в том, что он разделил Польшу. А сама Польша что сделала, когда немцы вошли в Чехословакию? Собрала часть Чехословакии. <laughs> Так она сама это сделала. А потом получила ответную шайбу.
Відвертіше показав свою хижацьку сутність Сталін нападом на Фінляндію. Однак за це був покараний лише такою собі формою глибокої стурбованості з боку світу. Усі були зайняті Гітлером. Тому СРСР лише виключили зі складу націй, тодішнього аналогу ООН. На більше сили часу не було. Треба було бити нацистів. Тож СРСР тихцем загарбав Західну Україну і Білорусь, Північну Буковину і Бесарабію і відгриз шматок Фінляндії. На всю сил не вистачило. Фіни навіть склали про це пісню, де порівняли голову радянського уряду Молотова з царським сатрапом генералом Бобріковим, якого вони вбили у 1904-му.
А нет Молотов, а нет Molotov, valehtelit enemmän kuin itse Bobrikov.
Так само лише стурбованістю світ зміг відреагувати на окупацію більшовиками країн Балтії у 1940-му. Сталін шантажем домігся від них права розмістити власні військові бази, а вже опираючись на них, провів перевибори і референдуми та наступну безкровну окупацію, достоту як Путін у Криму.
Части Красной Армии идут в образцовом порядке. Они несут народу Эстонии мир, спокойствие и дружбу.
Сталін назвав ці свої загарбання визвольними походами, а Путін у статті про Другу світову потішив новим відкриттям того ж типу. Мовляв, радянська окупація країн Балтії була законною. І винайшов новий багатозвучний синонім до слова загарбання – інкорпорація. Перервав цю серію інкорпорацій лише Гітлер, коли Сталін наїхав ще й на союзну Німеччині Болгарію. Там теж хотів розмістити свої бази, всупереч пакту з Гітлером. І тут ми підійшли до сталінсько-путінського міфу номер 2. Мовляв, Гітлер підступно і без оголошення війни напав на Радянський Союз. Кремль десятиліттями твердив, Гітлер напав підступно, без оголошення війни чи висловлювання якихось претензій. Ось як про це заявив у радіозверненні голова Раднаркому Молотов 22 червня 1941-го.
Сегодня в 4 часа утра, без предъявления каких-либо претензий к Советскому Союзу, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну. Это неслыханное нападение на нашу страну является беспримерным в истории цивилизованных народов вероломством.
Загалом же цей закид – повна брехня. Бо за 10 годин до цієї промови і за 2 години до нападу саме Молотов отримав з рук німецького посла графа фон Шуленбурга так звану ноту німецького МЗС уряду Радянського Союзу від 21 червня 41-го. І там Молотов почув ці претензії до СРСР. Серед них активізація більшовицької пропаганди, шпигунська і підривна діяльність, тиск і шантаж нейтральних чи союзних рейху держав Югославії, Болгарії, Туреччини, а найголовніше – концентрацію військ на кордонах для віроломного нападу.
Міф номер 3. Радянський Союз вів не Другу світову і навіть не радянсько-німецьку, а свою священну Велику Вітчизняну війну.
22 июня, ровно в 4 часа, Киев бомбили, нам объявили, что началась война.
Йосип Сталін не визнавав західного бачення Другої світової війни, адже за такого трактування світова бійня почалася зі змови Кремля з Гітлером та розділу Польщі. Сталін придумав свою концепцію про Велику Вітчизняну війну Радянського Союзу. Саме так називалася його програмна книга, видана у 1942-му. Ця війна розпочалася лише з нападом Гітлера у 41-му. Така сталінська концепція активно використовується і досі.
Когда началась Вторая мировая война?
В 41-м.
Да вы что?
Да-да.
Не в 39-м?
Нет.
Не в сентябре 39-го?
Нет.
Не с раздела Польши?
Нет.
Навіщо взагалі все це побєдобєсіє? Бо Путіну потрібно, щоб росіяни щиро хотіли повторити криваву бійню. І тому їм не розповідають про поразки, а лише про тріумфи і перемоги, наприклад, про найбільшу танкову битву в історії. Але це черговий міф. Перелом у німецько-радянській війні настав у 1943-му, коли Райх зазнав поразки у Курській битві і остаточно перестав наступати на Сході. Радянська пропаганда твердила, саме там, під Прохорівкою, відбулася найбільша танкова битва в історії. Там зійшлося 1200 машин з обох сторін, і німці не пройшли.
Это самое массовое танковое сражение в истории и переломный момент Великой Отечественной войны. Почтить память советских воинов приехал президент Владимир Путин.
Але це брехня. Справжня танкова супербитва відбулася у перші дні війни. У ній з обох боків було задіяно більше 4000 танків. Із них німецькими були лише 700. Радянська танкова лавина мала виконати німців за кордон і продовжити наступ на Люблін.
По количеству техники эта битва, которая продолжалась 7 дней, превосходила Прохоровское сражение в 4 раза.
Битва тривала з 23 по 30 червня 1941 у трикутнику Дубно-Луцьк-Броди. Червона армія справді провела найбільшу танкову битву в історії, але бездарно її програла.
На 30 июня Красная Армия потеряла 2648 танков против 222 машин противника. О таком поражении советские историки старались не упоминать и заменили Дубно Прохоровкой.
Після війни Сталін твердив, переміг Гітлера майже самотужки, бо союзники відкрили другий фронт лише у 44-му, під кінець війни. І цей міф любить повторювати Путін.
Таке перекручення було потрібне Сталіну все для того ж, щоб усі забули про його союз з нацистами і спільні паради червоноармійців з гітлерівцями. У цей же час, у вересні 39-го, ще не відмобілізована французька армія завдала першого удару по території самого Райху, зайнявши місто Форбах у німецькому Саарі, і відбивала перші німецькі атаки на лінію Мажино. Нацисти мобілізувалися швидше і вторглися до Франції. Розбили її і почали повітряну війну проти Великої Британії, так звану «битву за Англію». Цю битву Гітлер програв, і це була його перша поразка. З 1941-го британці відбивали атаки фашистів Муссоліні і нацистів Гітлера у Єгипті. Там проти них воював найталановитіший полководець Німеччини Ервін Роммель. Кампанія затягнулася, але у 42-му британці здобули першу перемогу над Роммелем, а в 43-му повністю ліквідували німецьку групу армії Африка.
The greatest mass surrender of fully equipped troops in modern history.
Це наймасовіша здача в полон повністю оснащених військ за всю історію на цей момент.
15 full divisions, 266,000 of their best men laid down their arms.
15 повних дивізій, 266 тисяч їхніх найкращих солдатів склали зброю.
У 1942-му британці вперше висадилися у Європі, у французькому порту Д'єп. Тоді вони зазнали поразки. Але вже у наступному році спільно з американцями успішно висадилися в Італії і вибили її з війни. І от усього цього, цих битв, перемог і поразок, за версією Сталіна, не було.
Красная армия все еще продолжала вести войну один на один с немецкими войсками, без серьезной поддержки со стороны наших союзников.
Заперечити наступні дії союзників він уже не міг, занадто вони вже стали грандіозними і переможними. Висадка союзників улітку 44-го в Нормандії досі вважається найбільшою десантною операцією в історії. І вони ж першими вторглися на територію Німеччини, бо Сталін зупинив свої війська на Віслі, щоб дати нацистам придушити польське повстання у Варшаві. Але і сьогодні Путін вважає вусатого тирана кращим за західних лідерів.
Сталин не запятнал себя прямыми контактами с Гитлером, а руководители Франции и Великобритании с ним встречались.
А як же пакт з Ріббентропом, де Сталін себе дуже навіть заплямував? А ніяк, каже Путін.
Да, мы знаем, кто такой Сталин. Да, мы дали ему свои оценки. Но уж думаю, что фактом остается то обстоятельство, что именно фашистская Германия напала 1 сентября 1939 года на Польшу, а 22 июня на Советский Союз.
Дуже пов'язане з попереднім твердження, що Сталін, якщо не сам переміг Гітлера, то уже вистояв проти нього точно сам. І це міф номер 7 у нашому списку. Ще до свого офіційного вступу у війну США почали допомагати усім, хто воював з нацистами і японцями. Улітку 41-го Гітлер напав на Радянський Союз, а вже з осені, ще до підписання якихось договорів, допомога від союзників почала надходити Радянському Союзу. Ця схема допомоги жертвам отримала назву «Ленд-ліз», тобто дослівно «позика-оренда». Рузвельт пояснив американцям її необхідність ось так.
Я дам таку аналогію. Якщо горить будинок сусіда, а у мене є садовий шланг, я позичу його сусідові, доки не загорівся і мій будинок.
Це була схема з надання техніки і сировини безкоштовно або в борг. А загалом Сталін отримав 22 тисячі літаків, по 13 тисяч танків і гармат, більше 400 тисяч вантажівок і джипів, засобів зв'язку на 500 дивізій. Це все склало в рази більше, ніж було у Гітлера разом з союзниками у 41-му.
По автострадам Соединенных Штатов Америки к портам погрузки непрерывным потоком движутся вооружения и боеприпасы.
Допомоги від заокеанських імперіалістів вистачило, щоб відновити розбиту у 41-му армію і вистояти. Але вже надана послуга не варта нічого, вирішив Сталін.
Папаша все забрал, и все, дело с концом.
Путін не тільки використовує сталінські методички про Другу світову, а вигадує свої, ще цинічніші та брудніші. Наприклад, що Гітлера переміг не сам СРСР, а одна тільки Росія. І це міф номер 8 у нашому списку. Путін любить мірятися горами трупів, робить це і у своїй статті.
Один из важных аргументов — это статья, что нас очень много полегло. Поэтому у нас есть особые права на результаты, на итоги Второй мировой войны.
Робить він це, щоб принизити західних союзників, а ще поневолені народи СРСР. Передусім, звичайно ж, українців. Під час спілкування з пресою ще у 2010-му кремлівський верховода заявив.
Теперь по поводу наших отношений с Украиной. Я позволю с вами не согласиться, когда вы сейчас сказали, что если бы мы были разделены, мы не победили бы в войне. Мы все равно бы победили. Потому что мы страна победителей.
Чому Путін вважає Росію країною-переможцем? Знову ж таки, бо своїх поклали он скільки.
В принципе, Владимир Владимирович опять же прибегал к сомнительной логике хвастаться потерями. По принципу мамки новых нарожает.
Наибольшие потери в Великой Отечественной войне понесла именно РСФСР. Более 70% потерь.
Путіну можна нагадати інші цифри, що росіяни складали в середньому лише половину всієї радянської армії, ще третину українці, решту інші народи Червоної імперії. У першому, другому та третьому українських фронтах, тобто в групах армій, які через Україну наступали на захід, наші співвітчизники складали від 50 до 80%. Всього ж до Червоної армії було призвано більше 7 мільйонів українців. Половина з них загинула. Але правда для Кремля нічого не варта.
Геббельс же говорил, чем невероятнее ложь, тем быстрее в нее поверят. И он добивался своего, он был талантливый человек.
Путін говорить про інше. Він просто повторює цинічний слоган до Дня перемоги, яким уже отруїв усю Росію. «Можем повторить».
И мы как мученики попадем в рай, а они просто сдохнут.
Дев'ятий міф Другої світової саме про це, що росіяни виключно переможці, а всі інші – зрадники та колабораціоністи. Тавро зрадників на цілі народи почав навішувати ще Сталін. І це було не просто расистське твердження, а привід до масових репресій, депортацій та геноциду. Саме це звинувачення стало номінальним приводом для депортації кримських татар. Ходили чутки і про депортацію усіх українців, їх поширювала німецька розвідка, а ще перший секретар КПРС Микита Хрущов та нарком НКВС УРСР Василь Рясной. Хрущов на 20-му з'їзді заявив таке.
Українці уникли цієї долі тому, що їх занадто багато і нікуди було вислати. А то він, Сталін, би їх виселив.
Рясной же розказував, що навіть почав цю депортацію.
Товариш Сталін наказав виселити всіх українців до відомої матері, а конкретніше до Сибіру. Кілька ешелонів мої молодці заповнили та відправили, але потім цей наказ раптом зупинився.
Путін же звинувачує у колабораціонізмі не тільки народи Радянського Союзу, але й усіх, кому мріє закрити рота за правду про ту війну.
Те, кто сегодня соглашаются с инициаторами переписи истории, вполне можно назвать коллаборационистами сегодняшнего дня.
Це несусвітнє звинувачення вихопилось у нього не просто так, бо логіка цифр показує країну-переможця у зовсім іншому світлі. Бо найбільшим актом колабораціонізму, не індивідуального, а загальнодержавного, є, без сумніву, пакт Молотова-Ріббентропа.
На Западе этот пакт обычно называют более корректно – пактом Сталина-Гитлера.
А вже після нападу нацистів на Радянський Союз більше мільйона росіян перейшло на бік ворога і воювали проти антигітлерівської коаліції. Фактично, саме росіяни – найбільші колаборанти з народів СРСР, а можливо і всього світу.
У Росії сталінське 9 травня давно перетворилося на так званий День перемоги Путіна над фашизмом у перебріханій війні, яка насправді закінчилася ще до народження фейкового переможця. Але для пересічного росіянина триває саме ця війна, адже Кремль називає жертв своєї агресії нацистами. І тому питання, коли закінчилася і чи взагалі закінчилася Друга світова війна, сьогодні стає як ніколи актуальним. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!